Усім привіт! Мене звуть Олена, я вітаю тебе на своєму каналі, а сьогодні хотіла б поговорити на досить таку інтимну тему про стосунки. Так склалося по життю, я взагалі не очікувала, але <laughs> вже два роки я зустрічаюсь з німцем, і вже один рік ми живемо разом, і мені є чим поділитись. Не буду всіх під одну грібенку, як то кажуть, і говорити, що там німці якісь погані, українці там класні, або навпаки, ніякого порівняння, чисто свій досвід, як я живу з німцем, і як це взагалі все відбувається, що ми ділимо, що ми не ділимо, що ми даруємо один одному. Тобто ем, все буде в цьому відео. Залишайтеся, про все розкажу. Коли я переїхала до Німеччини, в мене взагалі не було цілі заводити стосунки, тому що я ще була в стосунках, і на відстані вони швидко закінчилися, і я взагалі, це було останнє, про що я думала. Я дуже ціную навіть е, свій е, час само собою, я можу бути вільна, я, я взагалі вважаю, якщо у вас немає, да, партнера по життю, насолоджуйтесь просто своєю, я не знаю, насолоджуйтесь собою. Я тільки приїхала в Німеччину, мені всі казали, знайди хлопця, і потім ти заговориш німецькою. Ну, в мене так і е, сталося. <laughs> Guten Tag. Але це не єдиний спосіб, да? Якби, якщо ти йдеш працювати, то мова підтягується автоматично, так що це також такий вам лайфхак. Зі своїм хлопцем я познайомилась на роботі. Я колись там працювала в кафешці. Коли ми тільки почали там, типу, да, зарождатись на наші стосунки, я була дуже скептично налаштована, і мені, я ж, як я вже сказала, я прям не хотіла стосунків, це не було в мене в пріоритеті, я тільки, да, на ноги вставала в Німеччині. Я знала, що в Німеччині є така тема, як Freundschaft Plus, це типу просто коли спиш, і, ну, ніхто нікому нічого не зобов'язан. І це дуже популярна серед людей тут темка. Тут до тридцяти років особливо ніхто ні про що не думає, окрім як е, навчання і просто десь потусить, погулять, е, студентська жизнь і, ну, знаєте, оця от темка. От тут це дуже розповсюджено, це помічається. Це чисто європейська тема, як на мою думку, да? Тут чисто моя думка, все, що я думаю, все, що я бачила, все, що я наблюдала, я вам розповідаю. Тобто за відносини як такі ніхто не говорить до тридцяти років. Мій хлопець, моєму хлопцю зараз виповнилось тридцять. Я вважаю, це круто, ми реально в наших відносинах партнери, якщо нам щось не подобається, ми обговорюємо.
Е, звісно, що ми сваримось, не без цього, але я прислуховуюсь до того, що він мені каже, він прислуховується до того, що я йому кажу. Щодо побуту, тут дуже цікавий такий момент. Я так само працюю, і так само працює і він. Працюємо ми приблизно однаково, так складається, що просто я прям в білий день працюю, а він трохи пізніше. В нас так, що я е, прасую одяг, та, там е, слідкую за тим, щоб були е, чисті речі. Він про це не думає, але він думає завжди про їжу, тому що в нього більше часу, він може щось приготувати, поїсти. Він обожнює дуже смачно їсти, тому він дуже смачно сам готує, знаходить там всякі рецептики в Instagram і все це робить. Ну, я вважаю, це круто, і я не фанат стояти за плитою. Іноді, звісно, що я готую, хочу йому зробити приємне, не без цього. В основному я не готую на кухні, і я вам скажу відчасті чому ми так вирішили. І я та сама людина, яка може їсти все. Реально, ну, типу, що макарони, там, що завгодно, їм все. Ну, особи, особисто я. Все, що смачно, все, що іноді не смачно, але дуже хочеться їсти. <laughs> Коротше, це дуже смішно, але я реально, я дуже відкрита до всього, в мене немає алергії, нічого подобного, слава Богу, і я можу дозволити собі їсти все. З моїм хлопцем ні. Він їсть тільки домашню їжу в основному. Якщо ми в ресторанах, ми ходимо тільки в особливі ресторани, де нам подобається їсти. І я як, якось йому готувала гречку з м'ясом. Я їла ту гречку з м'ясом сама три дні. <laughs> Ну, тому що він не їсть таке. Він навіть не знає, що таке гречка. Я ще не готувала борщ, але він не любить буряк. <laughs> Але знаєте, що смішно? Він завжди купляє собі буряковий сік. Він, він дуже корисний, йому хтось сказав в залі, він дуже багато тренується. І все. <laughs> Той буряковий сок заходив на ура, просто ось так, і потім редбульчиком запивав. Серйозно, не питайте, нічого не питайте, але я думаю, що з борщем ми не подружимось, на жаль. За чистоту в домі відповідаємо ми разом. Якщо в мене є час, якщо в мене бажання, я можу поприбирати. В мене в основному мій хлопець чистюля, тому, типу, в основному це так само переходить на його плечі, але я так само не сиджу, нічого не роблячи. Тобто в нас цим п'ятдесят на п'ятдесят. Щодо того, хто платить за квартиру. Так як ми партнери в першу чергу, так, ми платимо п'ятдесят на п'ятдесят, і я вважаю це абсолютно нормальним. Але я хочу наголосити те, що я плачу чисто за квартиру, тому що тут є варм, каль, да, і там, наприклад, за світло, за газ він доплачує, а я плачу просто там частину за квартиру. Тобто так. За їжу в мене хлопець платить.
Якщо я десь там, да, наприклад, в місті, і я знаю, що нам треба щось докупити, то купляю я. Але це буває рідко, я навіть по магазинам не ходжу, тому що в мене немає часу, тому що я працюю саме той період, коли магазини відкриті, а коли вони закриті, то, ну, как би, і я вільна. Ну, коротше, це така дуже важкувата тема. Але ми так звикли і нам так комфортно. Можливо, з часом щось зміниться, ми там подивимось, але поки так супер. Щодо подарунків, дуже цікава тема так само. В мене хлопець такий досить шмоточник. Коли він був помолодше, він дуже багато купляв собі брендових речей. Тобто в нас тільки Gucci, Prada, да, Moncler і... Ну, і це було раніше, коли я в нього з'явилась, він взагалі дивиться на свою шафу і такий, навіщо я це все купляв? Я кажу, продай, він каже, а ні. <laughs> Ну, ладно, упустимо этот момент. І він каже, якщо ти хочеш мені подарувати щось там на день народження або ще щось, я прийму твій подарок, але якщо він буде, наприклад, якщо ми кудись поїдемо, ти там заплатиш, да? Або кудись в спа підемо, або щось таке, просто класний час разом, це буде для мене найголовнішим подарунком. Я так само такої думки, я як дівчинка так само хочу і квіточок, да, і таких, ну і він мені це все дає, він розуміє, що для мене це важливо, і він мені це дарує. Ті, хто підписаний на мене в Тіктоці, бачив, що рік тому я отримала на день е, Святого Валентина три розочки в салафані. Але хто знав, тепер він знає, <laughs> що треба дарувати. Ну, якби я його там, да, я сказала дякую, бла-бла-бла, але це такий моментик, е- три розочки він мені тепер не дарить. <laughs> Я haben daraus gelernt. В мою сторону, наприклад, яких, якісь прям там подарунки я також від нього не чекаю. Може подарувати якісь парфуми, які я там собі забажала, да, або, ну, або мені проще всього просто скинути вішліст, він вибирає, що він може мені подарувати. В нас відносини строяться на довірі, і це я вважаю дуже класним. Я йому абсолютно довіряю, він мені абсолютно довіряє. Ми ті самі люди, які не будуть йти направо-наліво, і це взагалі <laughs> неприпустимо. І мене ніхто не контролює, я його не контролюю. Але для нього супер важливо, щоб ми прям ось виділяли час для нас обох. Я зараз на тій стадії, коли я прям дуже хочу построїти свою кар'єру, я прям рву волосся на голові, щоб щось досягти. Він мене нереально підтримує в усьому. Він іде мені завжди на зустріч, якщо у мене якісь питання, які я не знаю, чи правильно я поступлю, чи неправильно, він завжди дасть мені якусь пораду. Я пам'ятаю навіть, як він розповідав, що комусь із його друзів, сім'ї, да, він розповідав, що у нього дівчинка, їй двадцять два роки, мені тоді було чи двадцять один.
І всі там посміялись, тому що вони ще не знали мене. Persönlich. І всі посміялися, тому що мені двадцять один. Тому що я занадто jung, да? Занадто я маленька. Тому що двадцять один тут, в Німеччині, це діти. Коли ми з ним познайомились, він відчув, що в голові я не дитина, і зі мною можна щось побудувати, у нас є спільні цілі, спільні бажання, і зараз ми йдемо до цього разом. Я, до речі, знайома з його батьками, все класно, його тато вчить мене кататись на машині, це взагалі прекрасно, я вважаю, дуже круто. Ось, я поки що в цих відносинах щаслива. Я не знаю, як це буде далі, але дуже сподіваюся, що в нас є точно майбутнє, і ми просто подивимось, да? Ну, ніхто не знає, що буде завтра, тому <laughs> якби да. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, я думаю, вам було цікаво. Діліться своїми історіями в коментарях. Підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на мій канал, тому що дуже скоро буде цікаве відео. І, ну, це було все. Дуже дякую за перегляд. Всім чус!